Центри надання адміністративних послуг – це установи, де різні групи осіб можуть отримати широкий спектр адміністративних послуг у комфортних умовах. По Ізмаїльському району в кожній територіальній громаді є центр надання адміністративних послуг. Загалом є 6 таких центрів. Команда Ізмаїльського телебачення відвідала кожен з них, аби дізнатися детальніше про діяльність центрів. ЦНАП Суворівської селищної ради Ізмаїльського району Одеської області розпочав своє функціонування з 29 квітня 2021 року.
На той період, окрім регламентуючих документів, про роботу ЦНАП не було ні приміщення, ні техніки, з наявних працівників був лише керівник ЦНАПу. Але це не стало для нас перепоною для подальшого розвитку та модернізації ЦНАПу.
Суворовською селищною радою було орендовано та проведено ремонт приміщення, закуплено техніку та меблі для організації робочих місць адміністраторів.
Наразі впроваджуються послуги з оформлення паспортів та ведеться робота щодо інклюзивності в центрі.
Для забезпечення доступності отримання адміністративних послуг для мешканців віддалених населених пунктів громади проводиться робота щодо створення віддалених робочих місць адміністратора. Станом на 2024 рік розширено перелік адміністративних послуг, які надаються через центр, до 246 адміністративних послуг.
Мешканці громади мають змогу отримати кваліфікаційну консультацію та адміністративні послуги у сфері реєстрації актів цивільного стану, реєстрації нерухомого майна, ветеранських послуг, соціальних послуг, земельних послуг, реєстрації місця проживання, архітектури та містобудування.
В рамках співпраці Суворівської селищної ради з фондом «Східна Європа» від імені швейцарсько-української програми «Електронне урядування задля підзвітності влади та участі громади» було закуплено робочу станцію та облаштовано захищений канал зв'язку для впровадження адміністративних послуг. Після підключення до єдиного демографічного реєстру послуги з оформлення та видачі паспортів стануть доступні. В роботі центру приділяється увага безбар'єрності приміщень, встановлені протиковзкі подвійні накладки на пандус та сходинки при вході в приміщення, контрастне маркування вхідних дверей до кабінетів адміністраторів, назви кабінетів, показчики руху всередині приміщення та мнемосхема продубльовані шрифтом Брайля, наявна кнопка виклику на вході в приміщення. Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кілійської міської ради створений у 2016 році. До основних завдань центру відносяться організація надання адміністративних послуг у найкоротший строк, спрощена процедура отримання адміністративних послуг, забезпечення інформування громадян про вимоги та порядок надання адміністративних послуг у центрі, забезпечення процесу автоматизації прийому документів та надання адміністративних послуг шляхом використання інформаційних систем та систем електронного документообігу.
Ми працюємо з такими інформаційними системами, як ЄЦНАП «Вулик», Соціальна громада, Єдина інформаційна система соціальної сфери та іншими з метою обробки заяв та надсилання їх в електронному вигляді до безпосередніх надавачів соціальних послуг.
З метою забезпечення належної доступності адміністративних послуг, наближення цих послуг до жителів старостинських округів створені віддалені робочі місця адміністраторів села громади, зокрема в селі Шевченкова та селі Фурманівка.
Адміністратори ЦНАП надають вичерпні консультації в приміщенні ЦНАП. Вони приймають заяви Від громадян, опрацьовують ці заяви, реєструють їх і надсилають повний пакет документів до безпосередніх надавачів адміністративних послуг не пізніше наступного робочого дня.
До центру щодня звертаються десятки громадян для отримання послуг державної влади та місцевого самоврядування.
Левова частка цих послуг складають соціальні послуги, більше 50%. Це призначення субсидій, пільг, державних допомог сім'ям з дітьми, внутрішньо переселеним особам, особам з інвалідністю тощо. Багато звернень за реєстрацією місця проживання, це близько 30%.
Також люди звертаються за послугами Державної міграційної служби, Держгеокадастру, відділу з питань земельних відносин та інші.
З усіма видами послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг, можна ознайомитися на сайті, офіційному сайті Кілійської громади, в розділі ЦНАП, да, також на стендах Кілійської громади, а також у нас працює чат-бот «Свої», через який можна ознайомитися з повним переліком послуг, а також записатися до черги.
Центр проводить роботу з облаштування безбар'єрності приміщень, встановлені подвійні накладки на пандус та сходинки, назви кабінетів, показчики руху та мнемосхема приміщення продубльовані шрифтом Брайля, наявна кнопка виклику на вході в приміщення, контрастне маркування вхідних дверей до кабінетів адміністраторів, встановлене маркування жовте коло на скляній конструкції для людей з вадами зору. Вже 5 років Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Вилківської міської ради працює для поліпшення якості обслуговування мешканців громади. Основним принципом роботи є орієнтація на суб'єкта звернення.
У центрі створено 4 робочих місця, 3 адміністратора та 1 головний спеціаліст, та 3 віддалених робочих місця адміністраторів в старостинських округах. Станом на березень 2024 року у центрі можна отримати 229 послуг. Центр функціонує у системі об'єднаного фронт і бек-офісу. Тобто спеціалісти виконують обов'язки адміністратора і виконавця, що дозволяє значно пришвидшити процес надання адміністративних послуг громадянам.
З грудня 2023 року по березень 2024 року надано 989 послуг різного характеру. Найбільше відвідувачі зверталися за послугами з земельних питань, питань реєстрації місця проживання, питання соціального характеру.
Також працівниками центру надаються консультації як в приміщенні центру, так і в телефонному режимі та через засоби електронного зв'язку.
Відвідувачі мають можливість скористатися безкоштовним Wi-Fi. Для осіб з обмеженими фізичними можливостями у центрі відведена спеціально комплектована вбиральня та пандус. Центр постійно працює над удосконаленням надання публічних послуг шляхом впровадження різноманітних електронних сервісів.
У 2023 році запроваджено сервіс «Мобільний адміністратор» з цифровою валізкою. Це пересувне віддалене робоче місце адміністратора, призначене для проведення виїзного надання адміністративних послуг.
Обслуговування проводиться адміністратором за місцем проживання суб'єкта звернення.
В 2024 році робота центру буде направлена на розширення переліку послуг, постійне удосконалення своєї роботи, забезпечення комфортного перебування відвідувачів та високу якість обслуговування. Кожен центр надання адміністративних послуг облаштований місцем для самообслуговування громадян, а також обладнаний комп'ютером та принтером. На порталі «Дія» є можливість відслідковувати корисну інформацію, новини стосовно надання адмінпослуг та проходження співробітниками онлайн-навчання. Також можна залишити свій відгук. Працівники центрів роблять усе можливе, щоб усі громадяни, в тому числі які стали на захист України, постраждали від військової агресії РФ, змогли отримати необхідну підтримку, допомогу та консультацію шляхом постійного вдосконалення у своїй роботі, впровадженням нових послуг відповідно до сучасних запитів громади. На сьогоднішній день кожна територіальна громада Ізмаїльського району працює над тим, щоб забезпечити безбар'єрний доступ всіх громадян до приміщення центрів для отримання послуг швидко та зручно. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.